Вітаю! Передбачення на наступний тиждень тринадцяте-дев'ятнадцяте травня. Буде три варіанти. Обирайте один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. На наступному тижні ви отримаєте, скоріш за все, пропозицію від якогось заможного чоловіка. Це може бути пропозиція в особистому житті, і ви будете стояти перед вибором, або це може програтись в професійній сфері, тобто це може пропозиція участі в якомусь проєкті або нової посади. Давайте витягнемо пораду, чи погоджуватись, який вибір вам зробити. Карти радять приймати позитивне рішення. Другий варіант. На наступному тижні ви будете взаємодіяти з якоюсь державною установою. Чи вам потрібно отримати якісь документи, чи, можливо, це рішення суду, чи, можливо, в навчальному закладі е, має бути якесь чи завершення, чи, чи екзамен, чи, чи якесь, чи вас мають прийняти в навчальний заклад або на роботу, або щось, якась справа має бути завершена на наступному тижні, така досить інтелектуальна і яка вимагає ваших активних дій. І ви трішечки з цього приводу хвилюєтесь, ви вважаєте, що ви не готові, чи вистачить вам сил. Що радять карти? Карти радять шукати допомоги у родині. Можливо, це буде порада вашого більш літнього родича, можливо, це навіть якась матеріальна допомога. Ну, як, не, не, не обов'язково це гроші. Можливо, хтось там вам допоможе, там, підвезе вас на машині, відвезе, кудись за вас щось е, е, зателефонує або допоможе занести документи, або їх забрати. Тобто не вагайтесь, а приймайте допомогу родини, якщо ви вважаєте, що ця задача для вас складна на наступному тижні. Але прогнози позитивні, у вас все вийде, ви все доведете до кінця. Третій варіант.
Наступний тиждень дуже перспективний для вас в сфері особистого розвитку, в інтелектуальній сфері. Але щоб досягти мети і добитись позитивного результату, не робіть хаотичних дій, непродуманих вчинків. Чітка організація, планування і дотримання плану. І давайте подивимось пораду. Всі життєві перепони, негаразди, перешкоди, проблеми вам під силу. Вам під силу це все подолати, тому не пасуйте перед труднощами. Всім гарного тижня!